Радий всіх вітати в стінах Національного музею історії України. Сьогодні, в річницю повномасштабного вторгнення, ми відкриваємо непросту насправді виставку. І, ну, напевно, я трохи хотів би про цю виставку розказати, яким чином загалом народилася ідея її створення. Ну і насправді ще хотів додати, що мені, напевно, сьогодні важче, ніж завжди, буде говорити, тому що насправді більшість виставок, коли ми відкриваємо, до нас приходить велика кількість відвідувачів. А, і сьогодні, насправді, в цій залі багато родичів і батьків тих героїв, про кого сьогодні ми будемо говорити. А, це ті люди, які рік тому віддали своє життя за наше життя, за, за нашу незалежність, і, власне, завдяки ним ми сьогодні є тут. Ви пройшлися по нашому музею, ви, напевно, побачили, що наш музей сьогодні напівпорожній. Наш музей від початку, від кінця лютого, від початку повномасштабного вторгнення, він розпочав свою діяльність з евакуації музейної колекції. Фактично більша частина музейної колекції вона була вивезена, і музей залишався порожнім, але починаючи з кінця травня місяця музей потроху починає оживати. І, власне, перша виставка, яка відкрилася в нашому музеї, вона якраз була присвячена звільненню Київщини. Але музей відкриває наступні виставкові проекти. І е, влітку е, Дмитро Козацький, Орест, який був на Азовсталі, він виставив свої фотографії, які він робив, перебуваючи в тому місці. Він виставив їх в широкий, на широкий загал, в мережу інтернет. І е, Богдан Казимирович, заступник директора нашого музею, він запропонував зробити виставку фотографій, які Дмитро, власне, надіслав в інтернет. І ми шукали дуже довго контакти Дмитра, ми не могли його знайти. І вже восени на території поруч з Софією Київською, на площі поруч з Софією, було відкрито виставку, яка була присвячена героям Азовсталі. І я вирішив туди підійти, тому що там було багато, багато хто з вас там знаходився. І я спробував там знайти контакти Дмитра. І, власне, на цій виставці я познайомився з Вірою Литвиненко. Це мама Владислава Литвиненка, хлопця, який був в Маріуполі, який загинув, захищаючи нас з вами. І ми вирішили Цю виставку зробити трошки іншою. Знову ж таки, ми вирішили показати історії героїв Маріуполя, історії героїв Азовсталі через їхні особисті речі. Ми на сьогоднішній виставці можемо їх побачити зовсім з іншого боку. Це не тільки відважні воїни, про яких ми зараз говоримо, яких ми знаємо, це звичайні люди з звичайними, звичайними хобі. Хтось займався колекціонуванням, багато хто любив ходити в гори, хтось, більшість займалася спортом. І, власне, це ті герої, які на цій виставці, в тому, в тому числі, вони відкриваються трошки з іншого боку. Ну, власне, так цих людей могли показати тільки свої батьки. Вони, ну, тільки завдяки ним, скажімо так, ми можемо побачити цих героїв з іншого боку. Ми вирішили показати історії дванадцяти чоловік, і ці історії ми вирішили назвати новими сенсами, адже наш музей, в якому ми знаходимося, він має понад сторічну історію, і, власне, його колекція в більшості, це понад сімдесят років, вона формувалася за часів Радянського Союзу, і зрозуміло, що ті сенси, які були пов'язані з цим місцем і з цим металургійним підприємством, ну, вони були трошки іншими. Це було місце, яке було промисловим гігантом, яке виробляло, виробляло велику кількість сталі, який, в принципі, знав весь світ от з цього виробничого плану, да? Але в дві тисячі двадцять другому році ці сенси змінились. Тепер це місце зовсім інше, воно трошки інше в історичних сенсах, і тепер воно асоціюється з тими героями, про яких ми сьогодні будемо говорити, і яких ми сьогодні, історії яких ми сьогодні показуємо. Тому в залі, який позаду мене, це нові сенси цього місця, це нові сенси цього заводу, це нові сенси Маріуполя на загал. І одразу я хотів пояснити, що ці радянські сенси, вони відходять в минуле, вони відійшли, цей завод не є тепер асоціацією цього промислового гіганта, і тому, можливо, щоб ніхто не дивувався, от якраз ця частина історична, вона в експозиційному плані, вона така припилена, вона відходить, вона на, на задньому плані, вона вже не є актуальною фактично зараз. Тепер сенси цього місця зовсім інші. Тому виставка про дванадцять героїв. Я хотів подякувати спочатку, а потім передати слово нашому директору. Я хотів подякувати всім, хто був залучений до цієї виставки. Спробую назвати по іменам, але, напевно, когось пропущу. Зрозуміло, це Віра Литвиненко і громадська організація «Серце назовні». Це Сашко, Іра, Альона, Лена, дві Лени, Зараз буду вже забувати. Андрій. Андрій, да, я в першу чергу, в принципі, в, от, де Андрій? Я не бачу, Андрій кудись подівся. Позаду мене мурал хлопці, який... Ось Андрій, я бачу. Хлопця, контакти якого мені надала пані Віра, але Андрій, власне, навіть з Вірою не був знайомий. Да, це хлопець, який за тиждень до відкриття цієї виставки приїхав з Рівного, який, почувши ідею цієї виставки, він втілив ці нові сенси от в цьому малюнку. Андрій робив цю роботу на волонтерських засадах, Андрій не брав за це гроші. Тобто це, ну, було таке прагнення Андрія внести якийсь певний свій вклад до того, на що ми зголосилися і що ми, власне, робимо. Тому я дякую всім. Сьогодні ви побачите нові сенси Азовсталі, а я хотів би надати слово нашому генеральному директору Федорові Андрощукові.
Дякую, дякую всім, хто сьогодні знайшов можливість прийти. Антон дуже тут ґрунтовно розповів про взагалі, як ця виставка виникла, тут мало що можна додати. Я тільки хотів би сказати, що сьогодні це річниця цієї війни. І очевидно, що це також день, коли ми дивимося назад на ті події, які відбулися, які, власне, зробили цей день можливим, що, в принципі, рік пройшов, все-таки Україна є незалежна, залишається, і все завдяки тим подіям героїчним, які були, і одна з яких це двомісячна оборона Азовсталі. От. Я думаю, що ця подія важлива у багатьох сенсах. Очевидно, що вона змінила трошки русло війни, але крім того, вона також змінила і на міжнародному рівні відношення до України, до її людей. І Азовсталь, ця назва, коли колись, в принципі, тільки асоціювалася з заводом, зараз, очевидно, стала метафорою стійкості, незламності українських воїнів, людей, людей і загалом держави. Тому, коли ми говоримо про різні сенси Азовсталі, очевидно, що ми вкладаємо тут дійсно різні сенси. Ми музей історії, це значить, що ми повинні бути об'єктивні. Коли і ми нікуди не дінемося від цієї радянської початкової історії цього заводу, яка була закладена в сталінські часи, в тридцяті роки. Але, тим не менше, ми показуємо така, яка вона є.
І якщо ви побачите, тут є гра певна світла, світло в музейній практиці дуже велику роль грає. І для тих, хто, скажімо, захоче її подивитися, може, так сказати, сам звернутися на ці, на ці, на цю, на це минуле, значить, більш детально. Але основна, чого, основна подія, я думаю, що основна мета цієї виставки дійсно згадати про, про Азовсталь ще раз, згадати цих людей, завдяки яким ми до сьогоднішнього дня перебуваємо знову все ж в статусі незалежної держави, от, і які ми завдячуємо. Ці всі, якщо ви побачите на, на цих фотографіях історії, маленькі біографії цих людей, які кожна з них заслуговує на увагу, і я думаю, що в принципі кожен з вас зацікавиться, як я, пройшовши два рази тут, долями цих людей і молодих людей, які поклали своє життя і яких ми повинні пам'ятати. І я думаю, що ця виставка, в принципі, і один з сенсів, і одна з ідей про те, щоб ми, в принципі, створили можливості і пам'ятали про цих всіх, завдяки ми сьогодні є незалежними. Дякую всім.
Дякую. Я хотів би надати слово пані Вірі Литвиненко. Це мама Владислава, який загинув у Маріуполі.
Це воно нормально, мене чуть? Угу. Добрий день, шановні гості, родини, наша шановна азовська родина. Рік ми живемо в страшному сні. двадцять четверте лютого, цілий рік, один сплошний день. День болю від втрат, день хвилювання за своїх рідних, потім страшні звістки, які ми отримували на протязі лютого, березня, квітня, травня. На цих світлинах сто вісімдесят три життя, сто вісімдесят три долі, сто вісімдесят три нездійснених мрії. Подивіться їм в очі, почитайте їх біографії, і ви побачите молодих, спортивних, вмотивованих хлопців та дівчат, які поклали своє життя, щоб жили ми.
І мета нашого, мого подальшого життя – це вшановувати їх пам'ять, нести цю пам'ять про цих героїчних людей, які в житті були звичайними хлопцями і дівчатами, звичайними чоловіками і жінками. І в таких екстра умовах вони показали себе справжніми героями. Їх кров'ю написан літопис Маріуполя, України, Азовсталі. Пропоную хвилиною мовчання вшанувати полеглих героїв. Дякую. Україна втрачає найкращих синів і дочок. Родини вже втратили своїх найрідніших. Пам'ятаємо про них і шануємо. Дякую.
Ну, насправді, у нас має бути ще один оповідач, це пан Тарас Компаніченко, це лідер гурту «Фрея Козацька», але, на жаль, він поки запізнюється. Я думаю, що, може, він скоро встигне, і він хотів нам ще зіграти декілька своїх пісень, але тоді я хотів би спитати просто у батьків, можливо, в когось є бажання щось сказати, поки ми чекаємо на пана Тараса. От, якщо є в когось бажання, то я хотів би запросити когось до мікрофону. Якщо немає, тоді давайте, напевно, ми проведемо невеличку екскурсію. Я ознайомлю вас з тією експозицією, яка сьогодні презентована на нашій виставці. І, можливо, ми ще повернемося до цього мікрофону, коли до нас доїде пан Тарас. Да. Я дякую всім за увагу. Я тоді запрошую всіх в зал ближче до мене. Та мікрофон я прибираю.
Це вірш, ну, знаєш, хлопці
Це я вас випадково побачив на події, коли вже було заплановано прийти, ніяк не прийти.
Дуже добре.
Дякую, що організували. Ви велична жінка, велична. Не просто так я тобі.
Звичайно. Мені понравилося Ну, вона вже була в Києві, присилайте. Привіт, Машунька. І ще одна машиночка. Привіт. Привіт, Машунька. Як там зима? Я кажу, нормально.
Дівчата, можна я пройду? Дівчата, можна я пройду? Я хочу... Можна, можна.
Чуєш, так у нього теж, у нього там, ну, це ми на похованні ж, пам'ятаєш, фотографія була, ти ж бачила, скільки в нього?
Да, да. Ну, в мене є ця фотка. Дизайнери вибрали цю. Я якраз з Леною зустрічалась, ми виставку
Ну, так, так,
Я їй показала, кажу, нормально фотка. Вона каже,
Ну, я не знаю. Ну, одна точно буде, а далі я, напевно, стикаю. Чи може ще хтось.
Я думав, в усіх ЗМІ, в усіх ЗМІ. Я я доходжу до того кордону, кажу, ну, я кажу, я тобі доходжу, мені кажуть, ну, скільки? Ірина працює в музеї вже давно.
Це буде тут.
Угу.
Може, когось питати, подивитися, що це.
Не надо.
Слава Україні, героям слава! Брати KOSHOVENKO, блогери, волонтери, хочемо подякувати прекрасним людям, які зробили цю виставку. Нам, в першу чергу, нагадування, яка ціна платиться і платилась, і, на жаль, буде платити за боротьбу за українську країну, про яку мріяли наші предки, яку ми маємо будувати кожен на своєму військовому, волонтерському та інших фронтах, аби передати майбутнім поколінням вже мирну Україну без війни. І, на жаль, за це боремось кожен на своїх фронтах. На жаль, багато загиблих полку Азов, але це кращі сини доньки, і таких багато воюють пліч-о-пліч з ними. Хочемо подякувати.
Виставку організували родини загиблих героїв, родину цвіту нації, тому ми маємо пам'ятати про велич, про жертовність заради майбутнього нашого тисячолітньої нації, нашої тисячолітньої України. Україна була, є і буде, а Московія розвалиться, і нам такого сусіда вже не потрібно.
В будь-якому випадку ми є учасниками і свідками колосальних процесів, да, тяжко, втрачаємо, на жаль, і поранених багато, хлопців, дівчат, але ми бачимо і побачимо, верніше, справжню українську перемогу, історичну перемогу, а також побачимо розвал клятої економічної нашого ворога, ідейного ворога Московії. Розчленується Московія на багато республік, країн, які окуповані, анексовані, колоніальні.
Республік, країн.
От. І, а ми, як українці, як нація, вже відбуваємося, будуємося і на фронтах, і взагалі на різних фронтах.
І повернуться етнічні території, і Кубань, і Сяну до Дону по Кавказ. І, звичайно, повернеться наш анексований Росією Крим, і Донецька, Луганська області.
Окуповані території України.
Все буде добре, все буде Україна.
І хочемо схилити голови перед родинами вбитих, закатованих, знищених московським нечистю, клятою ордою.
Світла пам'ять, схиляємо голову перед кожним із вами. Це не пробачимо ніколи, ви не пробачите. І співчуття також хочемо подякувати за кожного воїна, за кращих синів доньок. Ми знаємо, що переможемо. Українці, не падайте духом, допомагайте фронту, хто чим може. Самі будьте фронтовими, хто, хто воює, хто на волонтерському фронті, хто на творчому фронті, на меценатському, на, ну, на, на різних фронтах. Давайте боротися за українську Україну і, і наближати перемогу. Разом до перемоги. Слава Україні!